Samsung A нуль один, ціна тисяча чотириста, є потертості по задній кришечці, але не суттєві. Працює все досить добре. Мікророз'єм, також тут роз'єм на навушники присутній три і п'ять. По екрану серйозних коцок чи царапок немає, все повністю працює добре, повністю перевіряли телефон, тестували. Акумулятор буде непогано тримати, повністю чистий, без різних аккаунтів. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, А нуль один, одинадцятий Android. Простенький телефон для простих задач, звичайно. І два гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону шістнадцять гігабайт. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Покажу ще ось така непогана тут камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, якщо вас цікавить цей або будь-який інший варіант, дивіться інші мої також відео і пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.